Мой муж Валентин всю жизнь військовий, з родини військових, служил и АТО было.
Наталія Ведмедера розповідає про свого чоловіка Валентина. Із ним сьогодні прощались у Кропивницькому. Зі слів дружини військового, її чоловік народився в Кропивницькому, закінчив Сімферопольське вище військово-будівельне училище, служив у місті Дніпро в Національній гвардії України. Із 2014-го ніс службу на блокпостах, місцях зіткнення з російською армією.
С 15-го был в АТО, до 16-го, потом была просто служба в Запорожье.
У 2018 році, маючи 28 років служби, вийшов на пенсію та повернувся до рідного міста, до Кропивницького. У січні 2023 року Валентин Валерійович був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у складі 21-ї окремої механізованої бригади.
И под Сумами, и под Изюм был, и под Одессой был. Было ранение, была контузия, три ранения, травма ноги была серьезная в 23-м. Це под Изюмом.
За словами дружини, її чоловік помер 30 квітня під час служби. Перед цим він отримав поранення поблизу села Гарбузівка Сумської області. Валентину Ведмедері було 52 роки. Поховали військового на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.